Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми на виробництві сіткометів для БПЛА DJI Мавік 3, Autel чи FPV, за допомогою яких можна збивати ворожі дрони, які висять в повітрі. В виробництві сіткометів, мабуть, самий найважливіший процес – це збірка сіток, адже сітку треба зібрати так, щоб вона розкрилася при пострілі, причому збірка відбувається вручну. Сам сіткомет працює за принципом скиду, тобто ліхтарик дає сигнал на фотодатчик, а вже мікроконтролер дає сигнал для того, щоб сіткомет здійснив постріл. Зараз ви бачите встановлення фотодатчика для цього сіткомету. Так працює сіткомет, який встановлюється на БПЛА DJI Мавік 3 або ж на Autel. А ось вже готові сіткомети чекають своєї упаковки в комплекти. Вони будуть запаковані в комплекти і відправлені до вас. Для того, щоб замовити сіткомет, звертайтеся на Viber, Whatsap, Telegram або Signal +380507688086 або ж за посиланням, яке буде в описі до цього відео. Також обов'язково підписуйтесь на канал та натискайте на дзвінок, щоб не пропускати нові відео.